Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Тепличка, де росла розсада кавунчика Топган та Талісман. Висадив я тут перець червоний гігант називається. І помідор Деріка F1. А оце ось два кавунчики. Якісь падалішні. В прошлому році на цьому місці була куча кавунів у курей тут. Ну, в общем, якісь дві насінинки проросли, ну їх тут багато було, я всі менші виполов, залишив тільки два кавунчики. Чисто раді цікавості, як вони будуть зростати в теплиці. І подивимося, як, скільки будуть плодоносити в цьому році, 23-му, перець та помідори в такій ось тепличці. Розмір десь 11, шириною 4 метри. Ось такі ось перчики.